Вітаю! За вікном осінь, а отже наступила пора грибів. Тихі мисливці вже взяли свої кошики та пішли на полювання. Звичайно ж, дотримуючись правил мінної безпеки. Це дуже важливо у наш час. Закликаю вас без нагальної потреби не ходити до лісосмуг, дочекатися, будь ласка, нашої перемоги. А поки давайте дізнаємося, що ж таке гриби. Гриби – це одне з царств живої природи. Царство грибів – одна з найбільших процвітаючих груп організмів. На теперішній час відомо близько ста тисяч видів грибів, але ми поговоримо про гриби України. До окремого царства гриби віднесли тільки у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Від тварин їх відрізняє те, що в них немає шлунка, а від рослин те, що вони не здатні до фотосинтезу. Наука, що вивчає гриби, називається мікологією. Царство гриби поділяється на три відділи – гриби, слизовики та лишайники. Сьогодні ми зупинимось на відділі гриби. До відділу гриби входять шапкові гриби, цвілеві гриби та гриби-паразити. Їстівні гриби України. Білий гриб – найбажаніша знахідка грибника. Красивий, смачний, дивовижно ароматний. Білий гриб росте біля дубів та ялин. Лисички. У листяних і хвойних лісах часто зустрічаються гриби-лисички. Жовтий колір цих грибів схожий на колір шерсті лисиці, тому їх і називають лисичками. Маслюки. Ростуть біля молоденьких сосен. Називають їх маслюками за їх жовто-коричневу клейку шапку, наче змащену маслом. Підосичник. Росте переважно під осиками, іноді й під іншими листяними деревами, з середини літа і до кінця жовтня. Підберезник. Називають цей гриб підберезником, тому що він росте у березових лісах. Опеньки. Вони ростуть на пеньках, тому так і називаються. Ці гриби – лісові санітари. Вони переробляють мертву деревину і очищують ліс. Рижик. Таку назву цей гриб отримав через забарвлення капелюшка, який має рудувато-червоний колір. Якщо ми відламаємо шматочок гриба, побачимо помаранчево-жовтий молочний сік. Саме через свій колір ці гриби отримали таку назву. Печериці – гриби, які у великій різноманітності зустрічаються як поруч з житлом людини, так і на лісових галявинах і луках, містять в собі багато корисних речовин.
Гливи. Ці гриби ростуть в природних умовах або вирощуються штучно. У природі ростуть на стовбурах засохлих дерев. Дощовик. Саме цей гриб дав життя приказці «ростуть, як гриби після дощу». Дощовик після дощу здатен виростати аж до тридцяти сантиметрів. Сироїжка. З назви можна зрозуміти, що їх можна їсти сирими, але все ж таки не варто, тому що їх можна сплутати з блідою поганкою, наприклад. Гриби зморшки. Використовують свіжими лише після п'ятнадцятихвилинного відварювання, але відвар треба обов'язково вилити. У зморшках міститься отруйна гельвелова кислота, яка під час варіння переходить у відвар. Отруйні гриби України. Мухомор зелений, більш відомий як бліда поганка, вважається найнебезпечнішим грибом у наших краях. Навіть невеликий шматочок блідої поганки може завдати непоправної шкоди здоров'ю людини. Мухомор червоний – це дуже отруйний гриб, за рівнем небезпеки поступається лише блідій поганці. Коли цей гриб виростає, шапка в нього вигинається так, що стає схожою на тарілочку. Після дощу в шапку набирається вода і стає отруйною для мух, тому так гриб і називається мухомор. Іноді мухомори їдять тварини у якості ліків. Чортів гриб. Цей гриб має дуже високу токсичність, яка зберігається навіть після тривалого варіння. Навіть один грам викликає важке отруєння. Споживання тягне за собою тяжкі токсичні ураження печінки, селезінки та нервової системи. Свинуха тонка. Гриб довгий час вважався умовно їстівним, але зараз його отруйність доведено. Організм людини накопичує отруту, тому тривале вживання гриба в їжу призводить до тяжких отруєнь. Ось такі гриби ростуть у нас в Україні. А тепер давайте розберемо правила збору грибів. Правило перше. Ні в якому разі не слід брати невідомі гриби, тому що вони можуть бути отруйними. Правило друге. Вирушати по гриби треба рано вранці. Оптимальний час для збирання грибів – шоста-сьома година ранку. Правило третє. Збирати гриби краще в корзинку. У них гриби краще зберігаються. Целофанові та паперові пакети для цього непридатні. Врожай швидко зіпріє через погану циркуляцію повітря. Правило четверте. Сирі гриби пробувати на смак суворо заборонено.
Правило п'яте. Не можна збирати старі та перезрілі гриби. Вони дуже часто є отруйними. Правило шосте. Гриби не можна зрізати, а тільки викручувати як винт. Зрізана частина може згнити та загубити всю грибницю. А тепер давайте перевіримо ваші знання та зіграємо в гру «Збери гриби у кошик». Білий гриб. Звісно, забираємо. А цей грибок? Ні, це ж мухомор. А лисички-сестрички? Так, вони дуже смачні. Печериці. Правильно, забираємо. А цей гриб? Ні в якому разі, це бліда поганка. Маслюк. Звісно. А рижик? Беремо до кошика. Дощовик. Так. Підберезник. Правильно, забираємо. А цей гриб беремо? Ні в якому випадку. Це чортів гриб. А ці грибочки забираємо? Так, це ж опеньки. Підосичник. Звісно. А ці грибочки? Так, вони нам підходять. Які ж ми з вами молодці, назбирали повну корзину грибів. А тепер давайте трохи відпочинемо та подивимось на найдивніші гриби нашої планети.
Який цікавий світ, правда? А тепер запрошую вас розгадати цікаві ребуси. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери, кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Мухомор. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезник. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них у маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Сирі шапки, сирі ніжки, можна й сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжки. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Печериця. Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички називаються лисички. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Назву знають його діти?
Так, це білий гриб. В лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Що ж, молодці діти, ви сьогодні добре попрацювали. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей!